Добрий день усім! Мене звати Соня, і ви на каналі seamerrow. І темою сьогоднішнього відео буде ірландська міфологія. Ірландія – це країна чудес. Дуже багато духів, які зараз популярні в мас-медіа, пішли саме з цієї країни. І тому сьогодні ми поговоримо про них. Раніше я зазначила, що багато з духів ірландської міфології перекочували у мас-медіа, але всюди є винятки, і одним із них є мерроу. Мерроу – русалки, яким за одним з версій потрібен чарівний ковпак, щоб подорожувати між глибинами моря та сушею. У країні стародавніх кельтів їх описували як красивих смертних жінок, однак поверхня води приховувала риб'ячі хвости цих надприродних створінь. Моряки та рибалки вважали мерроу жінок особливо чарівними, коли вони розчісували своє шовкове волосся. В Ірландії вважалося, що гремідець був магічним символом жіночої сили. Хоча перед цим я згадала про цих істот як жінок, але цей термін відноситься так і до самців. Кажуть, що вони живуть у землі під хвилями. Поширеним уявленням щодо чоловіків мерроу це те, що вони були жахливо потворними, до такої міри, що русалки відмовлялися брати їх собі за пару. Щодо зовнішнього вигляду мерроу чоловіків відомо небагато, за винятком того, що їхні тіла були вкриті смарагдовою лускою, вони мали короткі руки та зелене волосся. Кажуть, що їм настільки сумно через свою зовнішність і самотність, що вони захоплюють духи затонулих моряків і тримають їх у в'язниці під водою у відчайдушній спробі помститися. Жінки мерроу були навпаки чарівно красивими, з довгим сяючим волоссям і блискучими лусочками на хвостах. Вони віддавали перевагу суспільству людей, ніж представникам свого жахливого виду. З часом багато людей були спокушені цими містичними істотами. Вважається, що люди з прізвищем О'Флаерті та О'Салліван у графствах Керрі та Клер походять від таких спілок. Існує легенда, що для того, щоб утримати цих прекрасних створінь на суші, людині потрібно вкрасти магічний ковпак мерроу. Це потрібно робити швидко, інакше ваша душа буде назавжди захоплена в клітці під хвилями. Коли цей ковпак у неї забрати і сховати, вона не зможе повернутися в море. Володіти її ковпаком означало мати велику владу над цими істотами. І людина могла навіть переконати її вийти за них заміж. Проте не слід недооцінювати меров. Це достатньо хитрі та розумні істоти, щоб повернути назад свій капелюх та обов'язково покарати вас. Існують навіть письмові рукописи, що засвідчують існування меров, які заманюють нічого не підозріючих ірландців у воду.
Ці рукописи сягають королівства Ірландії, також відомих як анали чотирьох майстрів. Легенда розповідає, що в аббатстві Кілони в графстві Клер мерроу підплила до озера, щоб проникнути в склеп і викрасти вино з її підвалів. Її спіймали та вбили, але перед смертю вона потяглася назад до озера, де, як вважають, кожні 40 років вода стає червоною від її крові. В озері є червона глина, але мені подобається вірити, що це русалка мерроу нагадує нам про несправедливість, заподіяну їй. Наступний термін, до якого ми перейдемо, який охопить наступну частину всього мого відео, це Аос Сі. Це термін, який використовується для охоплення складного та потужного ряду фігур в ірландській язичницькій теології та кельтській міфології, фігури яких ви зазвичай називаєте фейрі, тобто духи. Безсумнівно, існує незліченна кількість термінів і назв, які використовуються для позначення Аос Сі. І стільки ж теорій щодо того, хто ці фігури, звідки вони походять і чим вони займаються. На мою думку, неможливо підсумувати, хто, що такі ці Аосі, оскільки цей термін застосовувався би до будь-якого виду потойбічного духу та фігури. Термін Аосі означає людина з курганів, а в принципі слово сі в ірландській міфології означає потойбічний світ, з якого вони і приходять. Далі в своєму відео я розгляну істот, що підходять під цей термін. Термін банші означає фейрі або жінка з ші. Ші, як я вже раніше зазначала, це ірландське потойбіччя, і тому цей термін міг застосовуватись до будь-якої істоти, яка вийшла з нього. Однак тепер його застосовують саме до духа, який передвіщає майбутню смерть. Традиційно за допомогою голосіння та стогону, що леденить кров. Зазвичай банші описують як схожу на зморшкувату бабу або на молоду жінку незрівнянної краси. Перше зображення стало більш поширеним у наш час. Кажуть, що банші одягається в білу, сіру або чорну спадаючу мантію, або плащ, має дуже бліде біле обличчя та почервоніння навколо очей від сильного плачу. Їх часто описують як володарів копи чорного або вогненно-рудого волосся. Деякі зображують банші як те, що банші мають нелюдський або надприродно високий зріст. Інші описують як людей середнього людського зросту, а треті зображують банші невисокими. Най означає прачка і використовується для опису жіночого духу примари або фігури, яку часто розглядають як тип банші. Вона є ще одним оракулом смерті. Кажуть, що вона з'являється на берегах струмків, річок чи озер, щоб випрати закривавлений одяг тих, хто незабаром зустріне кінець життя. Її часто описують як худу і кволу жінку, одягнену в зелене. Деякі перекази стверджують, що у неї перетинчасті пальці на ногах і червоні стопи.
Деякі вважають, що прачка також має силу передавати людям велику мудрість і таємні знання, а також здатність виконувати бажання, якщо хтось наважиться підійти до неї і робить це обережно. Однак інші вважають, що підхід до прачки, коли та пере, призводить до того, що вона вас прокляне або поранить вас, вдаривши своєю білизною, яка, як кажуть, б'є так сильно, що може переламати вам кістки. Деякі ірландські та шотландські перекази стверджують, що якщо ви побачили прачку раніше, ніж вона побачила вас, ви можете попросити її передбачити ваше майбутнє, оскільки вона має дар пророцтва. Дулачан – вершник без голови, кінь якого чорний, як ніч. Деякі казки кажуть, що він тримає голову жахливою усмішкою в руці, а деякі історії зображують як Дулачан, так і його коня без голови. Кажуть, що побачити, як проїжджає Дулачан, означало отримати звістку про неминучий кінець. Інші історії кажуть, що він не їздить верхи, а керує каретою смерті, чорною каретою, запряженою чорними кіньми, яка збиратиме мертвих і відвозитиме їх в царство Ші. Вважається, що спостереження за мертвою каретою передвіщає смерть. Кажуть, що Дулачан використовує батіг і кістки, який часто описують як людський хребет, а його одяг чи плащ або покриття його каретної лавки у версії, в якій він керує каретою смерті, нібито зроблені з людського м'яса. Вважається, що якщо Дулачан вимовляє чиєсь ім'я, він миттєво помирає. Гілідаб – чоловік фейрі, який, як вважають, жив або живе у березовому лісі в районі Гайерлох. Кажуть, що його помітили там у другій половині XVIII століття і біля сусіднього озера Лох-Адруінг. Він описаний як людина невеликого зросту зі скуйовдженим темним волоссям і в одязі з моху та листя. Кажуть, що він був тихий, добродушний і лагідний. В одній казці говориться, що він врятував місцеву дитину, яка заблукала в лісі, опікувався нею на ніч і безпечно відвіз її додому наступного ранку. На жаль, Гілі Даба ніхто не помітив після того, як він врятував місцеву дитину, коли лорд запросив групу мисливців вистежити та застрелити добросердного Гілі Даба. Як кажуть, хоча група шукала всю ніч, вони так і не знайшли Гілі Даба, а Гілі Даб більше ніколи не бачили в цьому районі. Родич лепрекона клюрикон є самотнім членом народу фей, який відомий своєю любов'ю до напоїв. Кажуть, що він краде у винних підвалах, тавернах, пабах і пивоварнях, і його особливо важко позбутися з таких закладів.
Навіть якщо власник такого місця змінив локацію, клюрикон міг просто сховатися в бочці. Кажуть, що вони носять червоний одяг і гарне взуття, а також мають при собі чарівний гаманець або сумку. Деякі казки кажуть, що гроші в гаманці ніколи в нього не закінчуються, і завжди він буде повний. Інші історії говорять, що гаманець містить один шилінг, який завжди повертається в гаманець, незалежно від того, як і де він був витрачений. Також кажуть, що вони охоронці схованих скарбів. Ардарік, що означає червона людина ірландською. Ще одна самотня фейрі. Цих персонажів, яких іноді називають хлопчиками-щурами, найчастіше описують волохатими, з худими хвостами та довгими мордами. Їхня улюблена розвага – це пустощі. Хоча їхнє уявлення про пустощі відмінне від нашого. Такі їхні повадки людство буде вважати жорстокими та жахливими. Наприклад, такими розвагами є крадіжка немовлят і залишання підмінків на їхньому місці. Луахра – це різновид водяного духу. Деякі перекази опишуть його як важко помітного або, можливо, невидимого, тоді як інші перекази стверджують, що він міг перетворитися на малесенького тритона, і його можна було з'їсти, коли ви п'єте воду зі струмка чи джерела. Вони також чекали, коли хтось засне біля такого джерела води, перетворювались на тритона, а потім непомітно заповзали в рот сплячої людини. Якщо проковтнути альплуахру, людина буде відчувати жахливі болі в шлунку, голод і кишкові захворювання. І вони не зможуть набрати вагу. Кажуть, що для того, щоб позбутися альплуахру, потрібно їсти багато дуже солоної їжі і не пити води, щоб її запити або втамувати спрагу, яку вона викликає. Деякі перекази стверджують, що альплуахра потім вилізає з тіла страждаючого через рот. Інші казки кажуть, що спочатку треба лягти спати біля джерела чи струмка. Потім альплуахра виповзе з вашого рота, поки ви спите. Інакше воно загине від спраги у вашому тілі. Катші відноситься до примарної або духовної фігури. Кажуть, що він нагадує дуже великого чорного кота з білою плямкою на грудях. Вони настільки великі, що їх можна прийняти за велику породу собак. Вважається, що коли катші виганяє спину, то його волосся стає вертикально. Він також може шипіти або тихо викати. <laughs> Якщо такої поведінки недостатньо, щоб переконати вас триматися на відстані, нехай це буде, кажуть, що катші має силу забрати душу людини. Насправді, вірування в те, що коту не пощастило проходити повз труп або нещодавно засипану могилу, пов'язане з катші. У нагір'ї вважалося, що кіт міг бути переодягненим в катші, який прийшов, щоб спробувати викрасти душу померлого, перш ніж боги зможуть заявити про це.
Вважаючи, що також, що катші має силу проклясти вас і зробить це, якщо в ніч Савань, це Хеллоуін кельтський, ви не залишите для нього блюдце з молоком, як приношення. Кажуть, що якщо ви це зробите, воно благословить вашу сім'ю. На цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте відео, це дуже корисно для українського контенту. І на цьому в нас все. Бувайте!